Слава Ісусу Христу, брати і сестри, вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша бібліотека імені Романа Гамни та Софії Креховецьких просвітянського руху ОУН. І сьогодні запрошую всіх вас разом читати, знайомитися, відкривати для себе українську літературу, дуже популярну зараз книгу і автора, а саме Ілларіон Павлюк. Назва твору «Я бачу, вас цікавить пітьма». Бачимо, тут палітурка красива, дуже стильна, можете теж зауважити, так, ось досить така об'ємна книжечка. Видавництво Старого Лева. Ось так воно виглядає. Тут ми просто робимо трансляцію на кілька джерел. Зараз всюди будемо показувати ось так. Трохи крутити тою книжкою. <laughs> Такий балет своєрідний зробимо. Бачите, ось так воно виглядає, Ілларіон Павлюк, видавництво Старого Лева. Так. На всі телефони показуємо. Ось так зворот. Ну, давайте я все прочитаю, що тут спереду і ззаду на палітурці. Так, так, тут емблеми видавництва. І тут ззаду такі відгуки, до речі, знайомих нам людей. Ти можеш зазирнути крізь віконце літератури у світ темряви. Але просто зазирнути – це не про роман Ілларіона Павлюка, який веде до розгадки таємниці злочину не по колу, як в класичних романах Нойр, а по спіралі, яка врешті-решт виявляється стрічкою Мьобіуса, що з'єднують кінець і початок усього. Я заздрю тобі, читачу, ти лише на початку великої подорожі та справжньої літературної насолоди. Андрій Цаплієнко, журналіст. Ну, він військовий також журналіст. Так, наступне. Прямо бачу, як Стівен Кінг за ломберним столиком викликає дух Миколи Гоголя. І як той являється, заганяє його у п'ятикутник і цілий рік щодня змушує разом писати пітьму. А ні, то Ілларіон Павлюк. Це він захопив обох і у Гоголя перейняв любов до мови і відчуття слова, а у Кінга неймовірний жах і тонну мурашок, якими щосторінки притрушує шкіру читача абсолютно божевільного сюжету. Зураб Аласанія, медіа-менеджер.
Книга Must Read для любителів загадок та містичного присмаку у сюжеті. Це моє перше знайомство з Ілларіоном як письменником, проте саме його роман вважатиму для себе відкриттям року. Майстерне поєднання сучасної буденності, життєвої драми і детективних пригод. Потужний та довершений твір. Вважаю, це та книжка, яку просто необхідно мати в домашній бібліотеці. Браво, Ілларіоне! Аліна Шатернікова, чемпіонка світу з професійного боксу. Так. Ось такі. Ну, бачите, так, всім показав, всі побачили. <laughs> Так, друзі, ну що ж, дякую, що ви долучаєтесь. Разом будемо зараз подорожувати, як тут описано. Так? Ось така перша красива. Хочу, щоб ви все бачили. Теж насолоджувались в такий спосіб. Ось так далі йде. Все показую, нічого не приховую. Всю пітьму <laughs> з російської переклала Вікторія Стах. Львів, видавництво Старого Лева, 2025. Так, переклад Вікторії Стах. Ось так. Далі. Ну і так, Ілларіон Павлюк"Я бачу, вас цікавить пітьма", текст, роман Ілларіон Павлюк, переклад з російської Вікторії Стах, Львів, видавництво Старого Лева, 2025, 664 сторінки. Київського кримінального психолога Андрія Гайстера відправляють консультантом у богом забуте селище Бузьків Сад. Зимової ночі там зникла маленька дівчинка, а ще там водиться звір, серійний маніяк, убивств якого тамтешні мешканці воліють не помічати. У цьому проклятому селищі, де все по колу і всі живуть життям, яке ненавидять, розслідування постійно заходить у глухий кут. Андрій вірить, що загублена дівчинка, попри все, жива і він її знайде. Але нікому, крім нього, це не потрібно. Я бачу, вас цікавить пітьма. Історія про непробивну людську байдужість і пітьму всередині нас. Про чесність із собою і ціну, яку ми готові заплатити за забуття. Про гріхи, що матеріалізуються, і спокуту дорожчу за спокій. УДК 821 477. Усі права застережено. Видавництво Старого Лева.
Ілларіон Павлюк, текст 2020, Вікторія Стах, переклад 2020, Назар Гайдучик, обкладинка 2020, видавництво Старого Лева 2020. Наступне. Життя кожного з нас складається з низки днів, які минають один за одним. Ми бредемо крізь самих себе, зустрічаючи бандитів, привидів, велетнів, старців, юнаків, жінок, удів, побратимів. Та щоразу зустрічаємо самих себе. Джеймс Джойс Уліс. Джеймс Джойс Улісс. Частина перша. Пояс Каїна. Розділ 1. Зупинка. Мікроавтобус зменшив швидкість, з'їхав на освітлене місяцем узбіччя, захрускотів кригою замерзлих калюж і став. Дівчина відразу ж прокинулася і зачудовано завертіла головою. Обабіч дороги в очікуванні снігу розкинулися замерзлі поля. «Чого спинилася?» – запитала вона. «Підкинемо декого», – сказав чоловік у червоному і кивнув на недоладний бетонний дашок зупинки попереду. «Ні, ні, ні, ми так не домовлялися», – обурилася дівчина. «Ви з мене повну вартість узяли». «Та чого ви? Дитину забрати на той бік». Він вимкнув фари і заглушив двигун. Запала тиша. У місячному світлі добре було видно зупинку, розмальовану портретами героїв мультфільмів, переважно діснеївських. Проте зображені вони були так потворно, що вона не всіх і впізнала. «То ваша дитина?» «Моя?» – він зареготав. «Оце так сказали. Ні, я лише вожу». «І де ж це вони сядуть?» Дівчина озирнулася, щоб іще раз переконатися. Салон мікроавтобуса був вантажний, є лише оце подвійне пасажирське сидіння, на якому сидить вона. «Одна дитина, а не вони», – поправив чоловік у червоному. «Посуньтеся трохи». «Хіба вона їде без батьків?» «Так і є», – сумовито кивнув чоловік у червоному. «Побудьте мамкою, побудьте мамкою недовго». Вона мигнула. «Оце вже спасибі. Я думаю, діти – це нагода взнати про себе щось хороше», – прорік чоловік у червоному. «Для когось навіть єдина».
Дівчина скептично закотила очі. А ви, бачу, філософ. Годинник на торпеді показував 23:55. Вона зітхнула і знову втупилася у вікно. Час волікся по свинському повільно. Дорога була порожнісінька, ні світла фар вдалині, ні будівель. «Як ви сказали, вас звуть?» – запитав раптом чоловік у червоному. Вона вже було відкрила рота, але чомусь затнулася, наче не була впевнена. «Мене? Ну а кого ж?» Із голови вилетіло. Чоловік у червоному поплескав себе по чолу. «Гала, сам згадав, Гала». І він усміхнувся їй. «Гала», – повторила дівчина. «Так же?» – перепитав чоловік у червоному. «Так», – невпевнено кивнула вона. «А його хтось привезе, малого?» Її. Це дівчинка. Та не переживайте, ви скоро будете на місці. За мостом уже Буськів сад. Гала нетерпляче засовалася, дістала телефон. Мережі не було, інтернету, ясна річ, теж. Мережі не було, інтернету, ясна річ, теж. Он де вона, несподівано мовив чоловік у червоному і кивнув у бік зупинки. Під бетонним дашком маячніла самотня постать дівчинки рочків 6 в пальтечку і плетеній шапочці. Звідкиля вона взялася? Здивувалася Гала. Пішки чи як? Ніч же. Ви так оце і будете сидіти? Та підождіть же, перебив чоловік у червоному. Аж ось дівчинка ритмічно плеснула в долоньки, і чіткий високий звук розірвав нічну тишу. Плесь, плесь, плесь. Вона трішки постояла, немов роздивлялася власні руки, і знову плесь, плесь, плесь. Дайте їй пару хвилин, попрохав чоловік у червоному. Їй треба освоїтися. Що? Що їй треба? Він зітхнув. Вона не така, як усі. Гала нахилилася трохи вперед, пильно придивляючись до дитячої постаті. Дівчинка притисла до обличчя долоньки і тепер кумедно вертіла голівкою, роздивляючись усе крізь розчепірені пальці. Не розумію, хто відпустив таку манюню саму, не стрималась Гала. Ви знаєте її батьків? Та знаю, стиха мовив він. Усе освоїлося, йдіть. Усе освоїлося, йдіть. Хто? Не збагнула Гала. До дитини йдіть, забирайте і їдьмо. Я? Просто візьмете її за руку і все.
Та з якої це статі, обурилася Гала. Ви везете, ви і йдіть. Мене вона злякається, відтяв він, і втече. Ви здуріли, ідіть самі. Утече, ми ні за що на світі її не знайдемо. Ясно вам? Нічого мені не ясно, не піду я нікуди. Гала схрестила руки, встромивши долоні під пахви. Просто дайте їй руку. Хіба це так важко? Та що ж це таке робиться? Вона особлива дитина, розумієте? Так, я дзвоню в поліцію, нехай розбираються. Вона дістала телефон і тут же згадала, що мережі немає. Без особливих сподівань піднесла його до лобового скла нічогісінько. Чоловік у червоному пустив вікно і закурив. Плесь, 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 пролунало від зупинки. Чим ви собі думали, коли соглашались її підвести, буркнула Гала. Комусь же треба перевозити людей. І чого це вона вас боїться? Мене багато хто боїться, звів плечима чоловік у червоному. А діти то взагалі. Мелите, як з гарячки, зітхнула Гала. Їй там, мабуть, холодно. Він обернув ключ, клацнула і засвітилася панель приладів. -3. Повний ідіотизм, прошепотіла собі під ніс Гала, застібаючи куртку. Вона погано чує, напучував чоловік у червоному. Говоріть так, щоб бачила ваші губи. Але, щоб ви знали, завтра я про вас все сообщу в поліцію. Так взагалі нормально? Вона відчинила дверцята і вислизнула на двір. Чоловік у червоному всміхався. Видно було, як Гала підійшла і простягнула до дівчинки руку, а та взялася за неї, не здивувалась і не налякалася. Гала відразу присіла перед нею навпочіпки, почала поправляти шапку і ніс утерла паперовою серветкою. Я ж казав, сам до себе мовив чоловік у червоному і завів двигун. Візьмете за руку і все. Отже, чоловік у червоному завів двигун, спалахнули фари, Гала тут же звела руку, ніби голосувала, і він неквапом під'їхав до зупинки. Доброї ночі, привіталася вона, вже тримаючи дівчинку на руках. До бузькового саду підкинете? Це недалечко за мостом.
Залазьте, погодився чоловік у червоному. Сонечко, сідай коло дядя, сказала Гала. Але дівчинка перелякано вчепилася в неї і високо, і перелякано затягла. І. Зараз Гала ніяково всміхнулася. Подождіть трошки, вона зараз освоїться. Дівчинка сховала обличчя в Галиному волоссі, а та мовчки гладила її по спинці. Врешті дівчинка повернулася до чоловіка в червоному і, затуливши лице долоньками, поглянула на нього крізь пальці. Велика дівчинка, а боїшся, сказав він. Ай-яй-яй. Вона не така, як усі, зітхнула Гала. Особлива дитина, розумієте? Нарешті мала дала себе всадовити, Гала теж піднялась на сидіння. У вушку в дівчинки був слуховий апарат. І як же тебе звати, маленька? Голосно запитав чоловік у червоному. Дівчинка не відповіла і випростала руки і ритмічно плеснула. Плесь, плесь, плесь. Розділ 2. Дівчинка, що вміла читати по губах. Грудневе сонце яскраве і неживе, насмішкувато лоскотало щоки і дражнило оманливим теплом, що таке схоже було на дихання весни. Він сидів на вузькому дерев'яному ослоні у відкритому кузові бортового газона. Удалечині пропливав нерівний темний купчик лісової галявини, і лиш сірі бетонні стовпи надавали одноманітному пейзажу сякої такої ритмічності. Газон вихитувало, немов у якомусь химерному, трохи смиканому танці. А коли дивишся в очі тій, з якою танцюєш, решта світу розмащується до бляклої, нечіткої картинки. І поки лунає музика, реальність – це лише відлиск, що облямовує її лице. Тієї секунди решту світу обрамлювало спокійне, ледь сумовите лице його матері. Він вирішив їхати разом із нею в кузові, незважаючи на бідкання далекої й мало знайомої рідні. Хтось намагався застібнути на ньому пальто, хтось тицяв йому свою шапку, врешті їх лишили удвох, його і її на останній у цім житті спільній дорозі, довжелезній, прямій, наче дишло вулиці.
Наче дишло вулиці Комсомольській, давно вже якось там перейменованій, що тяглася через цілісіньке місто і далі, до самого кладовища. Мама видавалася живою, хіба що ледь-ледь стомленою, і близько не схожа на ті обм'яклі воскові обличчя, в яких неможливо пізнати рідні риси. Здавалося, вона просто зімкнула повіки, щоб очі перестали пекти від утоми. Приплющила на півхвилинки, але й досі слухає. Ти кажи, кажи, я просто дам розслабитися очам. Отакий вона мала вигляд, якби не ця дурнувата стрічка з хрестами на чолі. Тому конче потрібно на чоло. Мабуть, варто було сказати «ні», він не любив обрядів, зневажав усі оті, бо так годиться, просто цього разу не мав сили сперечатися, просто не мав сили. Час до часу крижаний подих вітру грубо змахував сльози з його обличчя і повертав у реальність, обдаровуючи вряди-годи міцними ляпасами, але потім він знову поринав у коловерть думок, і тоді спраглий снігу південний пейзаж утрачав виразність і розпадався на дві дляві ріки: світлу небесну з пливким ошматтям розталих хмарин і темну земну з нерівними химеристо порізаними берегами. І тільки відчуття стягнутої від висохлих сліз шкіри нагадувало, де він і що тут робить. Не стримавшись, він ледь підірвався і зірвав дурнувату стрічку з маминого чола. Поклав долоню на її кисті. Холодні. Коли батько був живий, то часто малював їх. Одна така картина, списана олією на дошці, висіла в них на стіні. А він малим не повірив був, що то мамині руки, і сказав їй. Вона засміялася і раптом вишукано склала кисті, точнісінько, як там, і він одразу повірив, що таки справді її. І мовив, що не знав, які вони красиві, не помічав. А на картині відразу помітно. Це тому, що тато мене дуже любив, сказала вона. Тоді це пояснення видалося йому незрозумілим. Згодом багато разів Дивувався, що поїздку в кузові газона, який продувався всіма вітрами, пам'ятає у щонайменших деталях, а того, що було потім на цвинтарі, в пам'яті геть не лишилося. Пригадує, що казав мамі дорогою, що думав тоді, що почував. А ось сам похорон. Ні як приїхали, ні як опускали труну, чи він цілував її перед цим, чи кидав оту горезвісну першу жменю, хто плакав, куди подався потім, з ким. Ні всього цього в пам'яті не лишилося. Тільки тупий виснажливий біль і відчуття стягнутості від висохлих сліз на щоках. А ще ота дівчинка, либонь, її світле, облямоване легкими кучериками личко було єдине, що він запам'ятав на кладовищі. Бачив її двічі. Уперше, коли серед понурих темних пальт промайнув ніжно-рожевий пуховичок. Він подивовано зауважив, який чудернацький і недоречний вигляд має це ангельське дитя на краю могили. І подумав, хто ж це міг привести її з собою, а головне, навіщо? Та ось вона зникла поміж однаково чужих йому людей, і спогади про неї теж зникли. Певно, забув би її, як і решту, якби не показався вдруге. Він сидів коло могили, нікого не було. Може, вже порозходилися, а може, стояли позаду, даючи йому час попрощатися. Добре запам'яталося небо, біла зимова ріка, що спокійно пливе вдалечінь, і вітер, який враз угамувався і почав лагідно куйовдити його волосся. Він приніс запах моря і крики мартинів, так наче намагався делікатно нагадати, що життя, хоч і як це дивно триває, але все воно було так далеко, так далеко від закиданої пластмасовими квітами свіжої землі, аж він не повірив. І тоді коло нього раптом присіла ота дівчинка. Вона приклала до обличчя складені замком пальці й подивилася на нього, мов крізь лицарське забороло. Мимохідь усміхнувся уперше сьогодні. «Агов», – прошепотів він їй, «привіт». Дівчинка й далі мовчки роздивлялася його, ховаючись за маскою з пальців. «Мене звати Андрій», – сказав він і простягнув їй руку. Дівчинка смішно вигнулась, щоб роздивитися крізь забороло його долоню. Тоді нарешті зняла свою маску. Їй було років зо 5, мабуть, може 6, блакитноока.
Чимсь на Алісу схожа, подумав він. Дівчинка всміхалася, скидалась на ожилого сонячного зайчика. Андрій кліпнув, змахнув віями серпанок застоялих сліз і всміхнувся вдруге. Вона роздивлялася його обличчя уважними, чіпкими очима, немов обмацувала, та йому не вдавалося піймати її погляду. «Як тебе звати?» – запитав він. Вона ніби не почула. «Ти плачеш?» – мовила, дивлячись на його щоку. «Уже ні», – відповів він і втерся. І лише зараз помітив за її вушком маленьку мушельку слухового апарата. Похопившись, повторив голосно і чітко: «Я не плачу. Я вмію читати по губах». Вона трохи тягнула голосні та говорила добре. Ясно, він знітився. Дівчинка знову склала пальці ґратками і, притуливши до обличчя, почала роздивлятися задрапований штучними квітами гробок, немов у збільшуване скло. Вона тепер у вирії? Дівчинка кивнула на портрет поміж вінків і обернулася до нього. Ні, вирій – це там, куди відлітають птахи, а люди потрапляють на небо. Вона хитнула головою. Просто люди туди потрапляють, а птахи відлітають і повертаються, і відлітають, і повертаються. Дівчинка підняла долоньку і заходилася літати нею сюди, туди-сюди. Він знову всміхнувся і, здається, вперше зауважив, як нині сонячно. Як же, виявляється, сонячно. «А з ким ти тут?» – запитав він. Вона випростала пальчик і вказала на нього. «З тобою», і кумедно наморщила носика. «Я про батьків, вони тут?» Не розумію, почула вона чи ні, мабуть, не завжди встигає прочитати по губах. Дівчинка дивилася кудись крізь нього. Хотів повторити запитання, аж вона підняла долоньки на рівень очей і плеснула. Плесь! І одразу знову плесь, плесь, і лише тоді сказала: «Тільки тато». Він кивнув і подумав, що пора йти, бо ж усі вони, і тато цієї чудової крихітки, і ще сила-силенна незнайомих людей, зараз стоять і чекають, коли ж йому нарешті набридне прощатися. «То як звати, га? Секрет?» – знову запитав Андрій. Натомість вона опустила забороло з пальців і запитала: «У тебе є діти?» «Ні», подумав, що це вперше запитання щодо дітей не роздратувало його. А я й сам іще дитина. Забороло відкрилося, і між долоньок показалася недовірлива усмішка. «Ніяка ти не дитина», – дівчинка захитала головою. «Ти ого-го який здоровезний». У точку, подумав він. Двометровий 100-кілограмовий кросівки 46-го розміру. Та, однак, дитина. Просто мама відпустила його в інше місто, а він навіть не встиг попрощатися. Андрій не помітив, як вона втекла, просто звів очі, а дівчинки нема. Роззирнувся та нічого не побачив, крім стіни однакових шпальт. Шкода, так і не дізнався, як її звати. Скільки він там пробув? Чи підходив хтось іще? Може, його врешті повели попід руки, як ото буває з невтішними родичами, що він бачив їх на чужих похоронах. Андрюха не пам'ятав. Зате назавжди запам'ятав, що там, коло могили, посеред холодного брудного кладовища, вперше в житті зміг цілком чітко уявити себе батьком, на мить намалювати собі картину, на якій ота чужа дівчинка, така ясна й